Друзі, бачите, наші наклеєчки отут, куди воно приходить. Бачите, ви купували оці супи. Дивіться, Михаїл, там другі ребята, ви ж покупали оці ж супи. Ось ми їх попривозили сюди і можемо давати. А вам не треба, хлопці, оці супи кипятком будуть заливати? Це ж таки, де війна?
Давай, давай.
На тобі, брат мой. Ще є. Все, хлопці.
Спасибо за чикен.
Радуй, радуй, Діню, хорошо, браття. Слухай, так ти отаких взяв, ти ж поміняєш. Ти ж візьми ще, давай, поміняєш.
Я понял, спасибо.
Ой, ні, брат, клас. Да.
До кладовища, а тут кажуть, до свидания.
Бачите, ми з Ігорьком зустрілися. Ігорьок, бережи тебе Господь. Ми молимося всією командою.
Дякую Богу за вас.
Друзі, моліться. Вся команда за Ігорька. Скоро народиться у нього дитинка, дружина його, синочок народиться. Уявіть собі, благословений, щоб народився здоровенький синочок і дружина була неушкоджена. І щоб ти був щасливий і живий. Друзі, темно. Заїхали в Краматорськ. Їдемо в Славянськ зараз. Геннадій за рулем. Ззаді у нас теж гарна компашка є. Заїхали, друзі, до солдатів. Заїхали там в один підрозділення, де там поранило хлопців. Боже, розказують жахіття.
Троє ранених сьогодні.
Да, сьогодні.
Троє.
І там Славка служив, наш дорогенький, і могли оставити. Друзі, дякую всім, хто купував турнікети. Це так важливо. Давайте купуйте далі, ми будемо передавати їх сюди. Це привезли турнікети, зараз їдемо туди, веземо. Геннадій, куди ми веземо? Прямо солдатам повеземо.
Ребятам на передок. Дуже-дуже дякуємо всім за допомогу. Всім, хто підтримує працю, перемогу. Анатолій, радий бачити тебе. Дуже дякуємо, люди добрі, хто жертвував гроші. Оце нашим хлопцям тут дуже важливі речі.
Да.
Тримай колеса.
Да. Наші захисники. Друзі, оце ми прямо на передку стоїмо. Тут, де наші захисники, вони все скрито тут, під землею більшість, все. Але наші стоять крепко. Тут гарні такі позиції наверху, все просматрюється. Ми дали їм оце медичного, дали турнікетів, дали їм ці, що обігріваються, дали оцих бендичі. І закупили, багато їм закупили, теж могли, бачите, там цілу кучу, там у них столова, щоб вони могли окапуватися.
Отак. Бачите? От. Генератор тащать хлопці. Сокири. Так, друзі, приїхали ми в Запоріжжя. Брати привезли. Сьогодні будемо ці турнікети роздавати, ці аптечки, оці бендичі. Потім дуже багато согріваючих оцих. Я ще закупив 1000 штук в Україні і ваших, друзі. От ото всі, бачите, дивіться, скільки оце все ми привезли, що ви збирали. Друзі, дякую. Оце ці брати, які сьогодні ми разом повеземо, капілани, військові тут є. І це все передамо лічно, куди це потрібно. Привезли продуктів цілу машину. І я вам дякую, друзі, ви класні. Разом Україна переможе. Амінь, брати.
Амінь.
Амінь.